Знаєте, чому декомунізація та деколонізація – це важливо? Поясню на банальному прикладі з Харковом. У місті 125 років існувала вулиця Пушкіна. І коли цьогоріч її вирішили змінити, знаєте, чиє ім'я прийшло на заміну? Григорія Сковороди. Іначе нічого поганого, мандрівний філософ, український митець. Але якщо трошки поміркувати, то можна прийти до висновку, що до цього в Харкові не було вулиць Григорія Сковороди. У цьому і полягає імперська політика Московії, коли представники поневоленого народу, такі як Леся Українка, Пантелеймон Куліш, Григорій Сковорода, залишаються в тіні, а митці імперії, такі як Пушкін, всюди. Тому деколонізація та декомунізація – це не лише перейменування вулиць, а й ширше осмислення нашої історії, щоб вшанувати тих, хто дійсно плекав нашу культуру та ідентичність.